Всім привіт! За 6 століть до Ісуса Христа Бог віддав юдейський народ, Єрусалим, царю Навуходоносору за те, що вони порушували Божі заповіді. І обложив Єрусалим всіми військами цар Навуходоносор Вавилонський. І взяв він в полон людей. А також серед тих полонених був Даниїл, пророк майбутній, і три його друзі: Ананія, Мисаїл і Азарія. Вони там проходили навчання в Вавилонському краї. І через 3 роки вони мали здати такі іспити цареві. І коли вони вже здали, то почали служити тому цареві. І ось одного разу приснився сон царю Навуходоносору. І він наказав, щоб всі ті мудреці, різні чарівники, його там помічники, роз'яснили сон. Але що тут є цікаво, він забув сам сон, як він цей сон виглядав. І сказав, що побиває всіх тих чарівників, мудреців, якщо вони не будуть знати, що йому приснилося і що там означає. І вже почали вбивати тих всіх чарівників, бо вони не могли цього відгадати. І до Даниїла це дійшло. І сказав Даниїл до охорони, що таке дуже жорстоке покарання, в чому тут є справа. І йому оповіли, що треба знати сон, який був цареві, його розв'язку. І Даниїл відповів охороні, що він, потрібний йому час, і він це все буде йому відомо. І молилися юнаки, і Даниїл, і Бог дав їм таке видіння, що було на самому ділі в сні. І прийшов Даниїл до царя і сказав: «О царю, тобі снився великий бовван, тобто такий великий стовп. Голова його була золота, груди срібні, нутро і стегна з міді, а ноги частину з заліза, частину з глини». Тут є пояснення, що це ті царства. Царство перше золоте, то його Навуходоносора Вавилонське, друге мідоперси завоювали потім Вавилон, третє царство, то коли вже завоював мідоперсів Македонський, і четверте, це є залізо і глина, то вже Римська імперія, вона потім поділилася на різні, різні царства, і вже не було такого моноліту в тих імперіях.
І ще сказав Даниїл цареві, що ось з неба відірвався камінь, який вдарив по ногах оцього боввана стовпа, і все розсипалось, і стало порохом. І цей камінь, всі ті от, золото, мідь, срібло і залізо, все розсипалось і стало порохом. А камінь наповнив всю землю і став великою горою. Тут в значенні за тих царств прийшло Боже царство, Ісус Христос, Святий Дух зійшов на землю, і Церква Христова буде по всьому світу. І подякував Даниїл за те, що йому Бог роз'яснив сон, і що було в сні Навуходоносора царя. І він таку дав молитву для Бога. Нехай буде благословенне Боже ім'я від віку аж до віку, бо його мудрість та сила. І він зміняє часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Він відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Тобі, Боже батьків моїх, я дякую та славлю Тебе, що Ти дав мені мудрість та силу. А тепер відкрий мені, що я від Тебе просив, бо Ти відкрив нам справу цареву. Слава Ісусу Христу!